Вітаю, друзі! За будь-яких політичних та військових обставин, у тому числі найскладніших, у будь-якій ситуації, у тому числі найскладнішій ситуації, завжди корисно робити дві речі. Це вдаватися до простої побутової логіки і проводити інвентаризацію політичних позицій та інвентаризацію пояснювальних тез або пояснювальних схем на предмет їх протиріч. Якщо політичні позиції та пояснювальні тези не витримують критики щодо протиріч, тобто вони брутально суперечать одна одній, то не потрібно соромитись і ці політичні позиції або пояснювальні тези скасовувати, анульовувати, викидати їх на смітник, незважаючи на те, хто висловлював ці політичні позиції, наскільки сильними колись здавалися ці пояснювальні тези чи пояснювальні схеми. Сьогодні я хочу провести таку інвентаризацію пояснювальних тез, а також пригадати певні там політичні позиції, які висловлювалися українськими і зарубіжними експертами в наших політичних стосунках з нашими партнерами. Мається на увазі, звичайно, Сполучені Штати Америки. Республіканська партія Сполучених Штатів Америки не допомагає Україні та українцям, тому що українці патерналісти і українці не люблять свободу. Українці тут виплекані і виховані Демократичною партією Сполучених Штатів Америки, грантовськими, соросовськими структурами. Вони безнадійні, вони вже споплюжені і спотворені. Я маю на увазі українців. От часто нам доводилось таке чути. І якщо ми, українці, підемо на вибори, переоберемо президента і доведемо республіканській партії, що ми є прихильниками свободи, вільного ринку, противниками корупції, доведемо, що ми дуже чесні і порядні, то Дональд Трамп і республіканська партія обернеться до нас обличчям. І, звичайно, дасть нам зброю, найкращу зброю, можливо, там за гроші. І ми переможемо Росію. Я одразу хочу сказати в анонсі і на початку, що це, звичайно, повна дурниця. Республіканська партія і взагалі Сполучені Штати Америки можуть співпрацювати і з хуситами, і з талібами, і з ким завгодно, якщо їм це вигідно.
І всі ці хусити, таліби і так далі можуть бути тисячу разів корупціонерами, скальпи знімати з людей, живцем їх їсти, а американці будуть надавати їм зброю, якщо їм це буде потрібно. І от я послухав <laughs> випадково, щось мене занесло на канал Любарського. Мене зацікавила Марія Барабаш, тому що я ніколи не знав, що Марія Барабаш періодично дає інтерв'ю Сергію Любарському, як з'ясувалося. І от в інтерв'ю Марії Барабаш Сергію Любарському зав'язалася така дискусія між ними, і Сергій Любарський сказав, що він 3 місяці вже знаходиться в Україні, 3 місяці знаходиться в Україні, і пробує тут знайти хоч якісь зародки республіканської ідеології, якісь поодинокі випадки або поодиноких людей, які є носіями республіканської ідеології. Що таке республіканська ідеологія, як її представив Сергій Любарський? Це люди, які розраховують самі на себе, вони люблять свободу, готові за свободу вмирати, передусім за економічну свободу. Це підприємництво, це господарювання і, звичайно, це ж віддаленість від держави, мінімум держави. І Сергій Любарський тут шукає, шукає в Україні і ніяк не може знайти тут прихильників республіканської партії. І він спілкувався з якимось чи то сенатором, чи то членом команди Дональда Трампа ще до інавгурації. І там задали Сергію Любарському, який щиро хоче, звичайно, допомогти Україні. У мене тут немає ніяких абсолютно претензій до Сергія Любарського. Всі його позиції по ленд-лізу в перший рік війни, вони були справедливими. Все правильно, все правильно, все говорилося. Але Сергій Любарський приїхав сюди в Україну шукати прихильників республіканської ідеології, скажімо так, це така суміш лібертаріанства і консерватизму, яка там засіла в Сполучених Штатах, і не може знайти. Не може знайти тут таких прихильників. Йому нічого фактично відповісти республіканцям, сказати, які задають запитання, нащо нам допомагати Україні, якщо вона вихована і сформована демократами, соросівськими структурами, грантоїдськими структурами, які там поширюють ЛГБТ-цінності і всяку там, дурницю. Інтерв'ю, важливий <laughs> момент, інтерв'ю дводенної давності. Тобто президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп на той час уже зробив заяву попередження, заяву погрозу на адресу президента України Володимира Зеленського, що якщо Володимир Зеленський не підпише угоду про копалини, то Україну та українців чекають страшні катастрофічні наслідки. Такі слова використовував тільки Джо Байден на адресу Путіна, коли той грозився застосувати тактичну ядерну зброю. Отже, Лібертаріанство – це ідеологія і це погляди, які передбачають передусім добровільну взаємодію, без примусу і тим більше насильства. Лібертаріанці заперечують примус і насильство. Тому вони кажуть, ми хочемо платити податки, будемо, не хочемо, не будемо. Ми вважаємо, це не потрібно. Все. В цьому полягає суть свободи лібертаріанської ідеології. І що ми бачимо? Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп публічно погрожує президенту України Володимиру Зеленському, що якщо Зеленський не підпише комерційну, підкреслюю, комерційну угоду про копалини, то Україну чекають страшні катастрофічні наслідки. Причому він робить це не покручуючи на пальці кольт чи якийсь інший там револьвер, а з позиції найвищої державної посади президента Сполучених Штатів Америки. Тобто Дональд Трамп не гангстер і не з якоїсь там пабу, чи з якогось там пабу чи підворотні, чи ресторанчику погрожує Зеленському, що якщо той не укладе угоду про копалини, то на Зеленського чекають і на українців чекають якісь страшні наслідки. Я хочу задати запитання, а де ж тут добровільність? Де ж тут відсутність примусу і насильства? Взагалі подібного роду заяви – це абсолютно кримінальні заяви. І вони підлягають кримінальному переслідуванню. Інтерв'ю дається, я підкреслюю, що Марія Барабаш розмовляє з Сергієм Любарським 2 дні тому. Ну, може, 3. На Ютубі стоїть зараз 2 доби тому. Це інтерв'ю. І цього протиріччя ніхто не помічає. Цього ніхто не засікає цього моменту. Наступне. Українці-патерналісти виявляються. Довожу до відома всіх. Під час ковідної пандемії і ковідної істерії, коли всіх намагалися вакцинувати, то в Україні це не вдавалося робити. Тому що половина працездатного населення знаходиться поза державою, працює без трудових контрактів, нелегально, без вихідних днів, без відпусток, без гарантованої пенсії і без всього цього. Половина працездатного населення України не розраховує на державу.
живе поза державою. Але люди в Штатах вважають, і нас чомусь там представляють в Штатах, що ми патерналісти. Ми розраховуємо виключно самі на себе. Ми живемо в природних умовах. Ми, власне кажучи, тому і можемо захищатися, тому що ми не оранжерейні люди. Ми не в парниках виховані. Тому ми живемо в природних умовах, сидимо в окопах, воюємо і так далі. На відміну від американців і європейців, які би цього ніколи не робили. Але вони шукають тут прихильників республіканської партії, які сповідують лібертаріанські і разом там з консервативними цінностями. І не помічають того, що ну кого-кого, а вони обрали справжнього консерватора, прихильника сімейних цінностей Дональда Трампа. Отже, я думаю, що все прозоро, чітко і ясно я сказав по цьому питанню. І це має бути все підсвічено, ці протиріччя показані, анульовані, скасовані і викинуті на смітник. Чому? Тому що Сполучені Штати Америки прийняли позицію Російської Федерації, Дональда Трампа. Я розумію, що не всі. Я розумію, що в особі президента і його оточення. Але ключовий момент, хто вважає, що якщо ми тут подолаємо корупцію, продемонструємо якусь відкритість там ринків і так далі, скасуємо всі митні платежі, експортні там, мита і так далі, на противагу от Сполученим Штатам Америки, то Штати розвернуться до нас обличчям, нічого подібного не буде. Це важливо розуміти. Наступне, що потрібно переглянути. Я міг зрозуміти намагання Зеленського доводити, що ми є миролюбний народ і прагнемо миру і перемовин, коли нам навзамін цього безкоштовно давали гроші для розкрадання, для соціалки, для військових потреб і давали яку-не-яку зброю в недостатній кількості, 7 танків, 28 хаймерсів, там, чи нехай вже там 36 чи 60, от, і так далі. В цьому був якийсь сенс в такій політиці і так далі. Я не можу зрозуміти, який сенс говорити про мир і доводити, що ми прагнемо миру в ситуації, в якій ми опинилися. Я рекомендую переглянути цю політичну позицію, вона абсолютно безтолкова. Для чого ми це робимо? Якщо Сполучені Штати Америки мають до нас якісь претензії, то значить Дональд Трамп повинен вийти на трибуну і сказати, що Україна нам більше не партнер. Але він чомусь цього не робить. І цього не каже. Тому не треба боятися. І на це є причини. Чому він цього не робить і цього не каже.
Отже, підсумок, ну, от цієї частини, верніше цього блогу і мого монологу, ми повинні, ну, бачити протиріччя. Протиріч занадто багато. Причому вони, ну, абсолютно вже там не треба поміж рядками їх знаходити. Вони чорним по білому проходять. Ми продовжуємо по інерції відштовхуватися від минулих політичних позицій, які вже втратили свою актуальність внаслідок суперечливості, внаслідок того, що вони не витримують критику щодо протиріч. Одна одному вони все між собою протирічать. Нам потрібно спокійно зайняти свою позицію і сказати, що наші партнери теж можуть зайняти позицію. Ми публічно її займаємо, і вони хай займають публічну позицію. Ось і все. На цьому дякую всім за увагу, за підтримку каналу. До наступних зустрічей.